Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаємо вас.
Навіки слава.
Добрий ранок.
Господь подарував нам новий день, Господь продовжує наше життя на цій землі, ми завдячуємо Господу кожним днем, який маємо від Його доброї, милосердної руки.
Амінь.
Сьогодні темою нашої ранкової молитви ми обрали те, що серед поганого ми можемо знаходити й хороше. І навіть коли ми бачимо багато чого поганого кругом нас в житті, якась несправедливість, зло безконтрольне, ще щось, але так як життя продовжується і ми не можемо концентруватися лише на поганому, то мусимо відмічати щось і хороше. І тому закликаємо вас, вчимо себе, аби відмічати позитивні речі. І ми сьогодні трошки торкнемося саме цієї теми і будемо за це молитися, за вас, за нас, щоб нам вміти відрізняти, знаєте, солому від зерна і цінувати тим зерном, тим добрим, що ми маємо від Господа.
Амінь. Амінь.
Я перед молитвою прочитаю текст із Біблії, це 18 розділ Євангелія від Луки. З 28 вірша написано так. «І промовив Петро, він до Ісуса Христа запитує, «Ось ми, залишивши своє, пішли за тобою». Ісус же сказав їм, «Запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім, або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Царства Божого, не одержав би значно більше тепер, а й в прийдешньому віці вічне життя». Ви знаєте, що нам за це буде, це питання хвилювало учнів ще 2000 років тому назад.
Слава Богу.
І, мабуть, ми так створені Господом, десь шукати чогось доброго, чогось хорошого. І навіть коли йдемо на якісь жертви, ми подумки десь підсвідомо думаємо, ну, мабуть, же Господь якось винагородить мене. Да? От я обрав такий шлях, я обрав таке служіння, я щось відмовляю собі. Певно, що Господь щось мені благословить, подарує мені за це. І просто дивуюся сміливості Петра, він не вирішив прямо запитати Ісуса Христа.
Молодець.
Знаєте, не ходити кругом та біля, а в лоб питає, а що нам буде? Ось ми те оставили, те залишили, от, і пішли за тобою. Ісус каже, все вам буде, все буде добре. Тому, друзі, який ви шлях обрали, в ім'я Ісуса Христа, славте Бога, радійте, не порівнюйте своє життя з іншим, не порівнюйте свій шлях з кимось іншим.
Слава Богу.
Кожен іде свою дорогу, але ваша і наша задача – це на своєму шляху за Господом Ісусом Христом бути щасливими, радіти, відмічати гарні, добрі речі. Тому молимося.
Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою, за любов Твою, ми дякуємо за милосердя Твоє, за життя, яке Ти наповнюєш нам, Господь.
Слава тобі, Боже.
Благослови нас, будь ласка, і цей день, Боже, благослови.
Благослови. Благослови.
Всі, хто з нами молиться зараз, благослови, хто буде дивитися запис цієї молитви, Господи, ми благословляємо кожну родину, кожну долю, кожен шлях, який звершується зараз перед лицем Твоїм, благослови, Господь.
Благослови, благослови. Так, Господи.
І сьогодні, Боже, ми молимо і просимо Тебе, навчи нас, Господь, покажи нам, проведи нас, Господь, щоб наші очі бачили більше доброго кругом себе, щоб наша душа, вона тягнулася до позитивного, щоб ми не концентрувалися на злому, на негативному, на те, що руйнує, а шукали збудуючої інформації, шукали позитиву, Господи.
Слава тобі, Боже. Так, так.
Благослови нас, направ нас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дмитрій Вікторович, що ти вбачаєш позитивного навколо себе? Що ти бачиш, що ти чуєш, що відбувається таке, за що твоє серце радіє?
Я хотів би відмітити дві добрі речі, які відбуваються зараз і відбудуться найближчим часом. Перше, мені здається, що найдобріша річ в житті любого чоловіка – це дружина. І жінки – це, мабуть, найкраща частина людства, яка дуже імпонує усій чоловічій половині людства. І в чому я вбачаю, в такий добрий знак, добру річ.
Знак.
Завтра у суботу в місті Південному на 11:00 буде жіноча конференція, обласна жіноча конференція.
Вау! Супер!
На жаль, ми з вами туди не попадемо, бо ми, да. Але всі наші сестри, вони зберуться, і я вірю, вони проведуть дуже-дуже гарний час. Вони будуть молитися, вони будуть співати, вони будуть навчати один одного, як бачити добре в цих обставинах, в яких вони живуть.
Благослови Господь.
Навіть на Харківщині, в умовах війни, наші сестри збираються, наші дружини, наші матері, наші доньки, вони збираються, вони моляться, вони славять Господа, і вони вірять, що буде перемога.
Слава Ісусу Христу.
І ми їх будемо підтримувати тим, чим ми зможемо. Молитовно, організаційно, але це і їх час. І якщо ви сестра, якщо ви поряд з нами на Харківщині, будь ласка, ми вас всіх запрошуємо. Вони вас всіх запрошують.
Сестри, да?
Сестер, да. Сестри вас запрошують. Приходьте, будь ласка, в місто Південне об 11:00. І інша добра річ, буде проходити конференція в приміщенні нової церкви, яка відкрилася вже в умовах війни. Цій церкві лише 1,5 року і лише В цьому місяці, до речі, вона була офіційно зареєстрована, це церква в місті Південному, тому це ще одна добра новина, що нові церкви, вони мають можливість приймати вже обласні конференції, не просто якісь свої служіння для своїх містян, для своїх сестер, для своїх жіночок, але це вже служіння рангу області.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Це дуже позитивно, да.
Це такі дві позитивні речі, які я хотів поділитися.
Слава Богу, слава Богу. Андрій, що в тебе є поділитися? Чого ти радієш, дивлячись навкруги себе? От кожен день проживаючи, ти служиш Богу активно, залучений в служіння, в волонтерство. Що твоє серце радує, скажи?
Та багато чого мене радує. Наприклад, ми вчора були в Зарожному, і це, напевно, єдина церква в Харківській області, в якій 50 на 50 чоловіки, брати та жінки.
Угу.
Такого ніде нема. І це не сімейна пара, розумієте?
Слава Богу.
Це не два чоловіки, дві людини, а багато людей. І це позитив насправді. І вони вірні, ходять, ходять, сидять чоловіки десь там на гальорці, але слухають, щось кажуть, щось там коментують. І це позитив. Для мене це позитив. Також позитив, що багато людей служить біля, ну от ви вроді служите. І за цей час виросли служителі. Хтось почав співати, хтось почав говорити, я маю на увазі проповідувати, хтось, ну, незважаючи на важкі часи, є ріст, рост, є
Угу.
Зростання.
зростання, да, зростання служителів, хтось щось починає робити. Можна було б сховатися, але ні.
Слава Богу.
Щось іде. Господь робить свою справу.
Слава Богу. Я вчора мав телефонну розмову з одним служителем, який до війни, він ще був невіруючою людиною. Але Господь покликав його, дружину його, його тещу. І він каже, я так трошки похвалив його, підбадьорив. Він каже, ну, Петро Миколайович, я ж такий ще недостойний, аби ви тільки... Я кажу, послухай, головне, що ти на правильному шляху. На шляху може бути якийсь пеньок, якась ямка, якась палка, ти зачепився, пошкрябався, щось може бути на шляху.
Амінь.
Але головне, що цей шлях має вірний напрямок. Тому, слава Богу, ми відмічаємо, що багато нових служителів, вони зросли за Харківщині за 3 роки війни. І це не то, що там війна чи не війна, але бачення, рух, в області маємо такий певний, і Господь піднімає нових служителів, і за це слава Господу.
Слава Богу.
І віримо, що ще буде більше.
Амінь.
Але все рівно ми запрошуємо, якщо хто хоче послужити Господу так, щоб наповну відчути себе місіонером, євангелистом, апостолом, ким завгодно, приїжджайте на Харківщину. Є праця, є дуже багато, є такі чудові населені пункти, які просять, кажуть, відкрийте в нас церкву, відкрийте. І ми їм обіцяли, що ви приїдете і ми відкриємо. Тому хай Господь проговорить до вас прямо в серце, хто нас чує, бо ви бачите, що і на Харківщині можна відмічати гарні якісь події, позитивні моменти і дякувати Господу за це.
Амінь.
Андрій, помолись, будь ласка, щоб позитивних моментів в нашому житті тут, на Харківщині, і загалом в Україні
Так.
Було
було
У
побільше, так.
якомога більше.
нас ще один позитивний момент, я забув сказати, бо це повинно зафіксуватися в інтернеті, щоб ніхто
Не чув, щоб ніхто не взнав.
щоб ніхто не стер і що цього не було.
А,
Бо от Дмитро пообіцяв Зарожно віддати сині стулья, щоб у нас весь зал був, да,
комплект був.
Обміняти.
обміняти. Я йому чорні, він сині, але вони такі ексклюзивні, таких ніде нема.
А.
Тільки в Південному, да.
Тому я запрошую в Зарожне, да, я запрошую в Зарожне, і у нас там буде дуже чудовий зал. У Дмитра велика церква, у нього багато там всього.
Дай хоч стулок.
А у нас да, будуть стільці. І це насправді чудово, бо там взагалі не планувалась церква.
Амінь, амінь. Угу.
Вона просто ми приїхали роздати гуманітарку, а там, ну ви бачили, напевно, молитву, де тиждень тому Костя, да, розповідав.
Да, тиждень тому, да.
Да, тому це от позитивний момент. Дякую, Дмитро, тобі. Дякую.
<laughs> Слава Богу.
Завжди раді послужити, да.
Слава Богу, Отець Небесний, ми так, Батько Небесний, ми так
Дякуємо, Господь, за милість Твою. Дякуємо за слава Тобі, Господь.
Дякуємо, дякуємо.
вдячні тобі, що ти з нами, що ти ніколи нас не залишиш, ти ніколи нас не зрадиш,
Да, Господи, і
Да, Ісус.
Боже, ти з нами, і ми вдячні.
це подяка тобі за це.
Ми бачимо
Алілуя, Ісус, слава
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
тебе усьому в цей важкий час, ми бачимо, як ти йдеш попереду нас.
Тобі, Боже.
І ми чуємо твій голос, і ми йдемо за тобою.
Алілуя, Ісус, слава Тобі, Боже, благослови. Да, Ісус.
Ми так вдячні, що є позитивні моменти біля нас, через нас, в нашому житті конкретно.
Алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус. Благослови, Господь.
Ми вдячні тобі, що можемо в цьому приймати участь. Ми вдячні, що ми можемо нести цей позитив Євангелія, спасіння.
Да.
Ми вдячні, що ми можемо бути благословенням для когось, і хтось для нас також може бути благословінням.
Да, Ісус. Да, Ісус.
Боже, ми так тобі вдячні за церкви, за служителів, за тих, хто молиться, за тих, кого ми, напевно, не бачили, не знали до війни.
Хвала Тобі, Боже наш.
Але вони моляться, дивляться ці передачі, ранкові молитви, моляться з нами,
А, Ісус, Господь, слава Тобі, Боже. Алілуя.
Так, Господи.
служать як можуть, як їх Господь направляє. Ми так вдячні, що Ти нас об'єднав В нашій Харківській області, і що ти, Господь, є Господь позитивний, ти віриш в людей, ти віриш в церкву, ти віриш, що перемога буде. Ми вдячні тобі, і ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Благодать
Господа нашого
Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.